Як використовувати скраб для обличчя? Скраб для обличчя робить вашу шкіру гарною, молодою і дарує їй свіже сяйво. Скраб потрібно використовувати регулярно. Виконуючи ці кроки, ви легко позбавитесь відмерлих клітин шкіри. Перше. Оберіть кращий скраб для обличчя. Це не обов'язково має бути найдорожчий варіант. Просто оберіть скраб, який підходить вашому типу шкіри. Друге. Тримайте скраб у ванні разом з іншими засобами, щоб не забути. Стежте за тим, щоб використовувати скраб один раз на тиждень. Намочіть обличчя. Нанесіть скраб і масажуйте шкіру. Ділянки шкіри, де можна терти інтенсивніше, це лоб, ніс і підборіддя. Змийте скраб теплою водою. Висушіть шкіру. Ніжно промокніть її сухим та м'яким рушником. Ми рекомендуємо вам освітлюючий скраб для обличчя від Gotino, відлущуючий скраб від Clinique, скраб для обличчя з календулою від Cowshed. Більше засобів для шкіри шукайте на strawberrynet в кращому інтернет-магазині косметики.